To destroy the evil of the the Transformers the Transformers or the ABI Transformers. Пошуках дрогатинной энергии и приналаживаются выйти у відкритый космічный простір. Але злі обманоїди нападають на них. Обманоїди конденсують енергію, одержану з нафти в енергетичні куби і залишають родітників та їхніх рятівників кіберів у пастці. Так починається друга серія мультфільму Трансформери. Моя рука її прищемили. Я не можу її витягти. Зараз я тебе звільню. Рятівник, не панікуй. Тут є дві речі, яких я терпіти не можу. Які? Вогонь і вода! Чудово! Тепер все гаразд. Нарешті. Дякую, м'язку! Гайде звідси! Врізувач! Я тут найкращий. Вімкни захист і загаси вогонь. Я допоможу. Ще трохи. От так. Я не знаю, хто ви такі, але ви врятували нам життя. Ви Тібор із планети Кібертрон, яка розташована далеко від землі з іншої планети? Це просто екзотика. Тих, що хотіли нашкодити вам, звуть обманоїди. Ми повинні їх зупинити, поки вони не знищили вашу планету. Ми можемо вам допомогти, тільки ми здатні подолати обманоїдів. Але я і мій син Спис знаємо про землю більше за вас. Сливо ви зможете нам допомогти кібери набагато розвинутіші за звичайних роботів. Really know, Я не знаю з минулого вони чи з майбутнього, але вони вміють думати і почувати по-справжньому. Але не віриться, що все це відбувається зі мною. Цікаво, хто це тут залишив? Розкажи про кібертрон. А що саме ти але хотів знати? Ну, наприклад, чому ви перетворюєтесь на машини? Це просто для маскування. Крім того, це набагато краще, ніж і ти. Так, але я ви це робите? Мисливець, спис хоче знати, як ми перетворюємось. Це просто так. Неймовірно! Oh, Як тобі це? Він? Ніхто. Really Насправді його немає. It's It's це об'ємне зображення. А які ще фокуси ви здатні. Хоч би оцей. Зараз ти мене бачиш, а зараз... No, ні. Hey, а куди подівся Міраж? Я тут. Over here. Зникнення! це найкраще маскування. Сідай спис. це буде найкраща поїздка у твоєму житті. Пристібний пасок, і тримайся. Знищення вмикаю телетран один Накопичую знання про ресурси землі. Тут так гарно спис. Напевно, на землі дуже приємно жити. Так, але розкажи мені про кібертрон. До Війни з обманоїдами це була мирна планета. Ти за неї сумуєш? І інколи. Тримайся міцніше. Хей, hey, hey, що тут діється? Хто ви? Равіт, знищення, лови... Обманоїд, Тримайте його! There he is. Ось він. Him. Тримайте його! Вогонь! Тут темно! Я його не бачу! Вімкнути інфрачервоне світло! There he is. Він тут! Огненна сітка. Півкулі. Потужність гідроелектростанції мільйон сімсот п'ятдесят тисяч Звукохвил! Але цього замало, щоб наповнити енергетичні куби. Твоя тупість затуманює і ті крихти знань, які ти маєш. Ми утворимо припливну хвилю. Вона ж несе греблю, і ми нагребимо енергію. Скільки заманеться? Ми нападемо на світанку Звукохвил ходімо туди. Куркотиво вімкни атомний реактор. Операція припливна хвиля. Чудово працює. Обманує до електростанції. Глянь на цей прилад. Напевно, щось сталося. Рівень води Він криє аварійні станції! греблі шермана sort of неприємності. Yeah, так, припливна хвиля. Потужність електростанції в 10 разів вище за норму. Напевно, це обманоїди. Я повідомлю найкращому. Я Мегатрон, Голова обманоїдів. Ви зробите те, що я накажу. What's exciting? Cyber-pricing! Starscream, prepare the zero-right! We gotta get out of here! She's <laughs> the... <laughs> the Transformers will return after these messages. We now return to The Transformers. Я кажу, вона прорве греблю. Тут усе буде зруйновано. Чудово! Зараз потужність електростанції найвища. Саме так, як я хотів. Зорекрит! умімкнути нульовий промінь. Звукохвил! Приготуй енергетичні куби. Треба поквапитись. Ти думаєш, це зробили обманоїди. Ти запізнився найкраще. Здається, центр припливної хвилі тут. Є тільки один спосіб це з'ясувати. Обережно мисливець! Панцерник. Ми повинні зупинити воду. базікати, закріпіть амортизатори. І до праці ми повинні створити нову річку! Виступаємо! Озно, дякуємо, що ви це зробили. Вибери на електростанцію. Зібрати енергетичні куби. Повертаємось на базу. Зупинись мегатрон, ти нікуди не повернешся. Спробуй зупини найкращий. За мною. Як на того, хто не любить битися, ми ти непогано, справляєшся. Шлях униз буде довгий, найкращий. Що ти скажеш на прощання? Не те, що ти хочеш почути, мегатрон. Зараз мене ніхто не зупинить. Навіть ти! Прощавайте, кібери! Це вам від зори крита. Ти нищиш усе, до чого торкаєшся, мегатрон. Це тому, що все, до чого я торкаюся, служить для вгамування мого потягу. Потягу до влади. Я вгамую цей потяг раз назавжди. Але ти ще цього не зробив найкращий. Ти не здатний мене зупинити. Мегатрон, ти стара модель. Модель вчорашнього дня. Тобі давно час на світлі. Ми ще побачимо, кому. Just not sneak me. Them. There won't be enough Hound! Hey, um, Hound! You all right, Doug? Whistlewitz! The wife said her Hey! Where's hey, he? Hey, they The Transformers will return after these messages. Тримайся! Тримайся добре! Мисливець! Ми внизу? Пис, ти мало не втопив свого мотора. Дякую, мисливець. ти врятував мені життя. Okay. Тепер ми квити. <рес> Може краще відремонтувати зореліт, повернутись на кібертрон і забути про обманоїдів. Міраж, ми не можемо так учинити. Якщо Мегатрон переможе тут, він візьме гору і на Кібертроні. Але ж ми не такі, як вони найкращі. Ми повинні набрати хоробрості тератів. Ми не можемо ігнорувати небезпеку. Їх треба перемогти. Літ майже готовий, а енергольні куби теж на три тисячі астролітів більше, ніж треба. Нам потрібно ще одне джерело енергії. Рубінові кристали, бурми. Так, на землі вони найпотужніші джерело енергії. Я вже майже бачу ці рубінові кристали. Що це було? Крик, що ти робиш, щорти б тебе забрали? Перевіряю енергонні куби. Вони працюють. Звісно, працюють. Ти цього не знав, бо ніколи їх не перевіряв. А я це з'ясував. Ти просто показав, який ти дурний. Тепер для того, щоб повернутися на Кібертрон, нам потрібно добрати енергії. Ну то й що тут і вдосталь? А час, дурню, ти витягуєш наше повернення. Ракетне паливо теж одна з висококонцентрованих форм енергії. Попри твою безголовість, наша місія буде виконана. Спочатку ми знайдемо копальні кристалів фірми, а потім ракетне паливо. Це Це те, що ми хотіли почути, Дамо найкращому радіограму, Метро, не відштовхуй мене. Моє бажання мати владу так само сильне, як і твоє. Влада належить тому, хто знає, як її взяти. Одного бажання замало. Час уможливлює усе. Я почекаю скликати штурмові сили. Штурмові сили готові. Уперед! У копальні покристали. Знаєш що? Мені більше подобається шпигувати, ніж длубатись у нафтовій свердловині. Дивись, тату, не треба кермувати! Чудово, я їду. Здається, ми не самі. Різувач, ти можеш їхати швидше. Отак? вибач, я не запрограмований їздити швидко. Тоді нам потрібна допомога. Пойдемо про це на базу. кіберам. На нас напали обманоїди. Вишліть відмогу і швидше. Я й сам хотів би швидше, але не можу. Це промінець і шістка. О, тут гаряче! Я призначений ремонтувати. Я прикрию тебе. Дякуємо за допомогу. А мій колір, не хвилюйся, ніхто й не помітить. Просто повернись з лівим боком. Покваптеся, завантажуйте машину, поспішайте. Тут просто чудово. Це міну. Тут, тут достатньо всього, щоб заволодіти кібертроном. Саме так я виготовлю тут наймогутнішу зброю, щоб перемогти кіберів, здобути контроль над планетою і завоювати все світ. Он вон і де. Мабуть, Мегатрон, зрештою, в шахті. Пошкодь моїм хвостове кермо! «Це можна зробити тільки хитрістю Тут тут удосталь вибухівки, щоб поховати їх там на віки вічі. Не поспішай, керманич Ми знаємо, що вони там, але не знаємо, де саме. гляну! я працював у цих копальнях і знаю, ходи! а я найменший, і тому найлегше за всіх туди проберусь. Я встановлю бомбу у них під самим носом. Давай Штепсель!» Timer, поставиш стрілку так і в тебе буде ще 60 секунд. Не поставиш отак no і все. Не повертайся назад. Розумію. Yeah, we'll якщо виникнуть проблеми, тікай звідти. Ми this придумаємо щось інше. Проблем не буде найкращий. Це єдиний Fogler. шанс і для Кібертрона, і для землі. Come on. Зайдімо всередину. Я ніколи не бачив нічого подібного.

This is the last це останній вантаж. Приготуйтеся витягти. Це Треба зробити саме зараз. Готово! Чекаємо! О, oh, no. oh, ні! Вони вже повинні бути тут. I don't like Мені це не подобається. Щось трапилося. Я перевірю No. Ні. Піду я. і візьму роллера. Він достатньо невеликий, щоб прошмигнути непомітно. Ми підемо з тобою. Залишайтеся тут. Якщо за п'ять хвилин я не поверну, сидіть на допомогу. Зробимо мегатронові подаруночок. Може їх треба загорнути і зав'язати бантиком? Не знайся, що там і будь обережний ролер, ролер найкращий. Transformers will return after these messages. In the next episode of The Transformers, the Autobots create an astonishing illusion to trap the treacherous Decepticons. And Optimus Prime risks his very existence as the Decepticons rocket back to Cybertron with enough energy to rule the universe. All in the third and final part of The Transformers.